Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вам вітання. Значить, що у нас? Випав перший сніг. Ну, я думаю, не тільки в нас, а в багатьох, в кого він випав. Звичайно, трішки ми не доорали. Ну як, десь відсотків шістдесят не доорали, але я думаю, це зовсім не критично, тому що у нас є ще один ось орел, який, який стоїть на поготові. І наступні ділянки ми планували на сьогодні їхати двома тракторами. Але у зв'язку з тим, що випав сніг, тому, значить, відкладаємо цей процес. Можливо, можливо, з наступного тижня будемо працювати двома. Там уже погода обіцяє бути більш, більш таки е, сприятливою для нас, для оранки. Ну, а там, як кажуть, воно все покаже. Що ще хочу сказати? Е, значить, юмзик один проданий. Проданий е, дуже швидко, я б сказав би, на третій день. Приїжджали одні люди, дивилися, збивали ціну, дуже сильно збивали, так сказати. Ну, а інші просто приїхали, подивилися отак, сказали, ми цей трактор знаємо, що по ньому ще дивитись. Віддали, віддали кошти і, і поїхали працювати. Тому хай трактор служить. Скоро буде в кума чергова обновка. Тому, друзі, підписуємось на канал, ставимо вподобайку, слідкуємо за каналом, слідкуємо, що буде за обновка. Я е, знаю вже, досить таки вона цікава. Е, з однієї сторони, я б сказав би, ну, ви підписуйтесь, а далі все побачите. Так що, значить, що, що ще хотів сказати. Зараз буду їхати на нову пошту, заберу деякі, деякі посилки, які нам прийшли. Прийшли, значить, фари і прийшла акустика нам в трактор. Прийшли фари чому? Тому що на оцих просто неможливо працювати. Працювали ми, значить, і вночі, але, ну, наскільки вони світять, будемо так казати, паршиво, що це просто немає гіршого. Ті он, там взагалі щось, одна, по-моєму, ліва, права по ходу, ліва, як дивимось, та не світить, та світить, ну таке, значить. Що, я б сказав би, то, то не робота. Тому заказали повнющий комплект фар, який тільки можна. Ну, обов'язково ще там додамо. Е, зробимо ще більше, так само, як на Юмзі. Я люблю, щоб багато світла було, щоб все було е, чітко видно. Тоді воно й працювати, так сказати, в радість. Значить, забираємо посилки, ставимо фари. Під акустику треба зробити там ще пол, полку, е, вирізати під динаміки, там е, вставити магнітофон. Ну, а так, якби все, все по дрібницях, але воно займає, займає деякий проміжок часу, тому треба трішки буде попрацювати. Що значить, хочу сказати по плужку. Плужок. Плужок Велесагро. Трішки вчора от працювали, вже дуже пізно приїхали, доопрацьовували і, так сказати, не, не, не дочистили його. Ну, то якби воно вже почав, почав мороз прихвачувати його.
І ну, не воно, значить. Не воно. Бачите, не можу навіть відірвати. Але що взагалі хочу сказати по плугу. Дзеркало, бачите? Дзеркало Велесагро, кругом присутні клейма Велесагро. І хочу сказати те, що навіть незважаючи на те, що відсутній на плузі тикрон, плуг валить на сто відсотків. Валить так, що я задоволений. І конкретно от два плюс один ми його брали під юмзика, але навіть під вісімсот дев'яносто другим він справляється чудово. Глибину тримає, все, що рештки, які були, приорює. Скажу так, що пробували городик із кукурудзою, де була у нас, е, орати даним плугом, працює відмінно. Тому, знову ж таки, хто не підписався, підписуємо, слідкуємо, скоро буде відос про кукурудзу, так як багато хто чекає. Ну, знову ж таки, хочу сказати те, що навіть, навіть кукурудзу після своєї жатки ми приорюємо своїм старим ПЛНом. Отак, з углоснімами, без передплужників. В отакому стані, як він зараз стоїть, отак, отак він орає кукурудзині. Тому даний плуг буде його, буде приорювати кукурудзу взагалі без ніяких абсолютно, абсолютно питань. Так що якось так, значить, прямуємо на нову пошту, забираємо посилки і будемо, будемо працювати. Хоча воно трішки прохолодно, ну це якби не, не, не дуже, я думаю, нам воно повпливає на нашу обстановку. Тому, колеги, погнали. Так, забув ще додати, значить, даний плуг, оцей плуг Велесагро два плюс один, ми купували під нашого Юмеза. Е, чому, чому так вийшло, що Юмзик стоїть, а вісімсот дев'яносто другий стоїть з плугом? Чесно скажу, взагалі не думали купляти МТЗона. Ну, так склались обставини, що дуже, дуже якби, е, пішов, пішов складний час, якби погода, ділянки не виврані, юмзику важко, ділянок трошки якби є, не встигали і хотіли зробили, зробити все оперативно. І, значить, а ще приїхав Стас Ковальчук і каже, треба другого трактора. Ну і якби отак воно все закрутилося, і так воно все і пішло. Значить, що я хочу сказати про плуг. Плуг, даний плуг, буде під Юмезом, але поки, поки ми не придбали ще один плуг, ми обов'язково його придбаємо е, під МТЗона. Він буде під МТЗоном. Ну, а Велес буде під оцим, під оцим красуном.
Під Орликом. На питання, що там потягне, не потягне, як всі люблять оцю, оцю двіжуху, будемо так казати, розганяти в коментарях. Потягне, хлопці. Потягне, навіть виоравши він там скільки, ну десь до двох гектар ми виорали даним плугом. Плуг був не притертий, але він ішов, він робив свою глибину, все нормально. Звичайно, зараз в таку погоду, можливо, він би й не пішов, але факт залишається фактом, що корпуса вже, е, кажу корпус, ну полоси, вже як дзеркало, можете бачити. Уже він би його пер би, аж гай шумів би. Так що е, в подальшому, в подальшому стоїть питання е, в купівлі плуга. Ще одного. Ще одного плуга до цього трактора. Значить, в роздумах такий же самий два плюс один. Або, або пон. Пон три. Пон три плюс, але ну, якби трьохкорпусний, не чотирьох. Щоб потім в майбутньому, якби це не останній, останній трактор, тому що, ну, не будемо забігати наперед, значить, щоб в подальшому працювати вже чотирма корпусами, будемо так казати. Тому питання стоїть в плузі. Виробник однозначно буде Велесагро, тут навіть немає ніяких абсолютно питань. Воно наше, воно українське. Кошти залишаються в нашій державі, тобто воно, воно нове, я маю, маю на цьому якби орієнтуюся. Нова техніка, всі кошти залишаються в нашій державі. Тому нове є нове, і питання стоїть або, або два плюс один, або, або три. Так що якось так. Якось так. Були там, казали, якісь питання по колесу у когось виникали, там, не знаю. Абсолютно нема ніяких питань. Він виорав уже на даний час, він виорав. І я вам хочу сказати, що ну, нема по ньому питань абсолютно ніяких. Абсолютно нема ніяких питань. Дуже класно він себе показує, навіть на даних, навіть на даному етапі. От і все. Так що, я думаю, можливо, придбаємо ще такий самий, а можливо, це буде пон три, якби для того, щоб їх порівняти, подивитися, але це буде однозначно тільки Велесагро. Тому, колеги, погнали на нову пошту. Так, друзі, несу поки що тільки дві посилки забрав, третя не прийшла. Йдемо, щоб воно було все по красоті. Це ж ем те-зону нам усе. Значить, будемо розпаковувати біля ем те-зюка. Тільки де його все оце положить. Давайте, значить, почнемо із колонок. Те, що нам прийшло. Так, значить, Дивимось, що нам тут прислали. Ну, запаковано добротно, питань немає. Заказав із хороших. Якби довго вибирав, скажу так, що у мене в автомобілі такого, такого нема. Е, значить, сам мафончик отакий. Слабенький, не дуже такий потужний, що сверх дуже така потужність. Але я думаю, для трактора буде в самий, самий раз. Так, пахучечка від магазину ес пі ел Audio. Зробимо їм рекламу. Так, наклейка ес пі ел Audio, український магазин. Так, тут гарантійки, всякі ці. Все як воно має бути. Так, а тут дивимося такий Street Sound. Вироблено в Україні, колеги. Street Sound, шістдесят п'ятки по п'ятдесят ватт. Давайте краєм ока, краєм ока на них глянемо. Я кажу, що у мене, у мене в автомобілі не така акустика. Так, ну тут відповідно також наклейка. Це буде взагалі трактор затоніруємо, поставимо сюди бомбезне світло, акустику, та можна зразу на гульки їхати до дівок. Або ставати і дискотеку робити. Так, отакі, значить, динамічки. Це їхня там, здається, я не пам'ятаю. Я колись хотів собі їх в автомобіль купити, але так щось і не купив. Отакі. Ну, що по них? Їх треба слухати. Що ж їх так показувати? Значить, по цих понятно. Це будуть вони або в передню полку, або в задню полку. Це по них зрозуміло. Так, це є, це поки сюди. Це я вам показав. Мафон показав. А, ну давайте відкриємо, покажу мафон. Та ну, обичний мафон такий, як он в комбайні стоїть, я колись купував, тож теж кудись, не пам'ятаю, кудись купував. Такий звичайний флешка, без дисків. Нічого такого особливого в ньому немає. Ну, але все рівно грає, то й грає. В комбайні вистачає його. Я думаю, в трактора аналогічно буде. Так, дві сітки. Також ось Street Sound. Ну і такі, е, що це воно? Dynamic State. Це мідбаси. Мідбаси. Тут уже якихось куча наклеєк поналажували.
Якісь. Що тут ще воно є? Інструкції, якісь гарантійні талони. Коротше, всяка така ця є. Всякі приколясики. Динаміки саме головне. О. Ну, ці вже по козирю. Це козирні. Мідбаси. Це должны бумкать нормально. Отакі. Отакі красуни. Так, ну також їх треба, їх треба слухати. Слухати. Але грати вони повинні на найвищому рівні. Навіть від отакого магнітофону. Якщо не буде вистачати потужності, е- є сабвуфер, можна докупити сабвуфер. Хто скаже, що нащо та музика в тракторі, там і так воно нічого, все цей, деренчить, нічого не чутно, але хочу вам сказати, колеги, що інколи воно, знаєте, стає так скучно, що музички там навалив собі та й, та й працюєш так. Наступна посилка, це у нас е, освітлення. Це у нас прийшло освітлення. Так, зараз розпаковка. Ще ножа такого взяв, не знайшов нормального ножа, щоб по-бистрому його. Так, це поки, поки сюди. Що нам тут прийшло? Так, це значить дві фари, дві фари ось сюди. Ось сюди будуть, отак вони будуть стояти. Десь приблизно отам на сорок вісім ват. Широкий луч, без що? Без, без кріплення. Але кріплення є, як же без кріплення? Ось є кріплення. Ось таке написали, незрозуміле. Так, і сама, сама фара. Широкий радіатор. Повинна світити нормально. Так, їх отаких, значить, дві штуки. Дві штуки наперед. Я взяв. Так, де вони? Оце ж вони, да? Це сюди. Так, це що у нас? Куди це вони йдуть?
Ага, це я взяв, значить, отаких дві штуки, ось ще одна. Отаких дві штуки замість оцих штатних. Оцих штатних, отого. Незрозуміло, чи то фара, чи то, я не знаю, чи свічка якась. Значить, оці дві штуки будуть йти туди. Так, це єсть. Це забираємо сюди. Я люблю, щоб воно світло було. Світла мало не буває, будемо так казати. Так, це куди? Що це за фари? Так, кріплення, болтики. Ага, це також назад. Це робоча фара. Це, значить, я взяв її назад. Отак. Буде ставитись отам. Там, де типу балка, ну будуть стояти отаких дві фари. Широкий луч, робоча. На дорогі, звичайно, воно що буде погано, воно буде сліпити, а робоча під час роботи в полі буде, буде саме то. Так, з цим, з цим зрозуміло. З цим зрозуміло. Пакуємо його назад поки що. Так, цих також дві штуки. Так, а ну стій. Ці також дві штуки сюди. І залишилось у нас. Та ти дивись. Не можу відкрити. Так, і це значить у нас. Та диви, що це таке? О. Так, зрозуміло, кріплення. І ще кріплення. Тут нема. І отакі дві, дві люстри. Міні-люстри. О, отака, дивіться, яка по розміру. Здається, двадцять три сантиметри її ширина. Чи кажу, ця ширина? Ну да. І отуди будуть стояти замість отих кругляків біля автопоїзда. Отуди ми їх всунемо, дві штуки. Я думаю, буде, буде саме то. Ну і в подальшому, в подальшому також хочу замінити, хочу замінити отут фари, або купити, тут одна воно вигорівша така вже. А оця нова. Або купити ще одну отаку і поставити якесь толкове світло, щоб воно не сліпило, не лед, обов'язково, щоб була чітка, чітка тіньова границя. Або поставити, я там бачив решітки такі гарні, ну це якби воно в процесі все, все покаже. Ну а поки що, значить, Купили отаке світло, будемо встановлювати, будемо робити задню полку, встановлювати динаміки. І якби будемо, покажемо, що воно з цього вийде. Буде, намічається потихеньку, переходимо до вдосконалення МТЗончика. Затоніруємо, сідушечку правильно поставимо, кондюка поставимо, акустику зробимо. Що там ще? Хочу толковий коврик сюди зробити, бо попримерзало все. О. Хочу зробити толковий коврик сюди. Постелити не Ева, а оцей цільний, цільний МТЗовський коврик, тому що ну, воно не те. Там матеріал ще нам прийде на цю. На полку прийде матеріал. Е, також там деякі деталі ще пообшиваю іншим матеріалом. Перешиємо тумбу отую, е, що пасажира маю на увазі, бо воно там таке щось воно обірване, воно не годиться. Зробимо по красоті, щоб воно все було. І в принципі, в принципі, що по ньому. Капот полірнув уже літом, по теплу. І на цьому якби, на цьому все. Отакий, значить, поки що, поки що отакий будемо казати щас, бо мене ж не бачать глядачі. Е, отакий огляд. Переходимо потихеньку до вдосконалення. Обов'язково вам будемо показувати, як ми робимо, як ми закладаємо, як ми там усі ці нюанси. Я думаю, багато кому буде цікаво. Поспостерігайте. Ну і скоро поїдемо орати. Сніжок у нас, я надіюсь, розтане, трішки земельку відпустить і будемо вилітати двома тракторами. Так що все попереду, попереду ще куча органіки, будемо вивозити органіку. Е, буде ще, буде ще декілька обновок. Не забуваємо за це. Обновляємо автопарк свій. Якомога стараємось, стараємось, щоб воно було все якби. Стараємось підтримувати українського виробника. Ну і обновлятись самим, щоб було трішки краще працювати. Так що, колеги, не забуваємо за вподобаєчку, за коментар. Слідкуємо за каналом, підписуємось, пишемо коментарі і всім пока.